З самого ранку ми вирушаємо в парк, власники гестхаусу запропонували нас туди відвезти. До речі, залишу назву, тому що нам дуже сподобалося комфортне проживання і приємні власники. До речі, власники дали нам ось таку карту, навіть намалювали маршрут, як ходити. Правда, вона китайською мовою нам нічого не зрозуміла, але це дуже мило з їхнього боку. А ми вже приїхали на локацію, ось такі неймовірно красиві краєвиди зустрічають нас. Зараз на дворі грудень місяць, як ви можете бачити, дуже мало туристів, адже це не сезонний період. Температура сягає близько нуля градусів, висока вологість, прохолодно і багато опадів. В ось таких ятках можна купити шапки, рукавиці, курточки, адже на горі дуже холодно. А ми вже зайшли всередину, ось така неймовірна краса тут, дуже схожа на наші українські Карпати. За два квиточки в несезонний період ми заплатили по сто сорок сім юанів, це по вісімсот гривень на людину. Квитки діють три дні, тобто ви можете три дні за одним і тим самим квитком відвідувати парк. Площа тут дуже велика, тому тут є де провести ці три дні. А квитки тут прив'язують до паспорту, зайти ви можете тільки за своїм паспортом, тобто хтось інший за вашим квитком зайти не може. Так як на вході стоять сканери паспорта та камери, які фіксують ваше обличчя і зрівнюють з фотографією у вашому паспорті. Ось так тут виглядають маршрутні доріжки, повсюду камери, ось такі неймовірні краєвиди, я просто не могла на них надивитись. Їдучи в цей парк, я очікувала дуже-дуже красивих краєвидів, але я не очікувала, що вони будуть неймовірно красиві і зачаровуючі. Через те, що мало туристів, атмосфера в парку здавалася магічною. Звуки струмків, звуки пташок, звуки легенького вітру – все це поєднувалося з неймовірною енергетикою скель і давало надзвичайну круту атмосферу спокою та розслаблення. Для мене це місце стало місцем, де відпочиває і розум, і тіло. Місце, де можна надихнутися, де можна черпати сили та енергію для того, щоб рухатися вперед. Ви просто подивіться на цю неймовірну красу. До речі, хочу відмітити, що попри таку велику територію, місце надзвичайно доглянуте. Всі доріжки та паркани також доглянуті, не слизькі, для того, щоб люди не могли пошкодитись. Якщо немає проходу, то стоїть заборона входу. І також скрізь камери, тобто все під наглядом, для того, щоб було безпечно для людей. Час від часу є ось такі локації, де можна відпочити, є лавочки, є різна інформація, яку можна почитати, є автомати з водою та різними іншими напоями, також є магазинчики, де можна купити їжу, напої, теплий чай, каву. Як не сезон, то все працює в мінімальному режимі, але в принципі все доступно та зручно. До речі, в парку дуже чисто, вся територія прибирається і це неймовірно красиво. Ось там в зеленій курточці ви можете побачити мене.
А поки ми гуляємо парком, я розповім вам, як ми добралися до нього. Взагалі, ми живемо на півдні Китаю, в провінції Гуандун, це через дві провінції від провінції, де знаходиться парк. В нашій місцевості температура повітря сягає двадцяти п'яти-тридцяти градусів тепла, натомість тут ми зустріли нуль градусів, і це був неймовірно різкий перепад температур для нас. Звісно, ми підготувалися і перед поїздкою замовили собі зимові курточки. Доставка моєї куртки зайняла більше тижня, а часу ходити по магазинах у нас уже не було, тому я вирішила, що мене врятують декілька футболок та кофти. Але як тільки ми сюди приїхали, я зрозуміла, що потрібно шукати куртку. Добре, що в ядках біля парку продавалися різні теплі речі, і ми вибрали мені, хоча куртка була на чотири розміри більше, ніж мені було потрібно, але мені було тепло. Отже, від того місця, де ми живемо, цей парк знаходиться приблизно за тисячу п'ятсот кілометрів. А живемо ми, як я вже казала, на півдні Китаю. Це дуже близько до Гонконгу, для того, щоб ви могли орієнтуватися, яка приблизно відстань. Дорога у нас зайняла цілий день, так як ми їздили потягом. В Китаї не дійсне наше водійське посвідчення, тому автомобілем нам не вийшло поїхати, і плюс автомобілем було би трошки довше. Отже, потягом ми їхали практично цілий день, у нас було три зупинки. Але можу сказати, що потяги в Китаї дуже швидкі, вони їздять не менше триста п'ятдесят кілометрів за годину, тому долається відстань дуже швидко. Потяги, до речі, чисті і дуже комфортні, чимось схожі на наші українські інтерсіті, тільки в два рази швидше. Отже, з дому ми приблизно виїхали о дев'ятій ранку і приїхали вже на місце о десятій вечора. Виїжджали ми з міста Шеньчжень і їхали спочатку до Гуанчжоу. Квиток коштував п'ятдесят юанів, це приблизно двісті сімдесят п'ять гривень. І з Гуанчжоу ми їхали в саме Чжанцзяцзе. Квиток коштував вже чотириста дев'яносто юанів, дорога зайняла близько п'яти з половиною годин. На українські гроші це дві тисячі сімсот гривень. І дорога вперед нам обійшлася дві тисячі дев'ятсот сімдесят гривень на одну людину. Поверталися ми іншим маршрутом, мені він видався набагато зручнішим. Отже, ми їхали з Чжанцзяцзе до Чанша, квиток коштував сто п'ятдесят юанів, це приблизно вісімсот двадцять п'ять гривень. І з Чанша ми їхали прямо в Шеньчжень, квиток коштував триста вісімдесят гривень на людину, приблизно дві тисячі сто гривень. І дорога назад нам обійшлася майже так само, як і вперед, дві тисячі дев'ятсот п'ятнадцять гривень на одну людину. По мірках Китаю це місто вважається як село в нас в Україні, але я точно можу сказати, що на село воно не схоже, воно схоже на повноцінне велике місто. Дуже красиве, тихе, спокійне і зі зручною інфраструктурою. Так як ми приїхали дуже пізно, громадський транспорт вже не ходив, а як викликати таксі ми не знали. В потязі нам пощастило познайомитися з одним китайцем, який також їхав в це місце. І коли ми вийшли, ми були трохи розгублені, так як не знали, що робити.
До речі, люди в Китаї дуже добрі і з задоволенням допомагають іноземцям. Тому цей китаєць запропонував радо нас відвести до нашого гестхаусу, хоча йому було навіть не по дорозі. Їхали ми від залізничної станції до нашого гестхаусу приблизно двадцять хвилин, і вони не взяли з нас ніякої оплати. Ми були практично єдині гості в гестхаусі, тому вся увага власників була на нас, адже ми ще й іноземці. А поки ми вже підходимо до дуже цікавого місця, як ви знаєте, в цьому парку дуже багато мавп. Ось ви можете бачити, перша нас уже зустрічає. І вони, до речі, досить ручні, вони не бояться людей, навпаки. Якщо вони бачать, що у вас є якась їжа, вони можуть навіть вирвати її з рук і не залишити вам нічого. <laughs> Також вони з радістю вилізуть вам на голову, розстібнуть ваш рюкзак, чи заберуть взагалі якусь річ. Поки ми підходили, ось ця мавпа вже розробляла план нападу на нас, вона випригнула на плечі і намагалася залізти в рюкзак, проте в неї нічого не вийшло, і обурена вона спустилася на низ. Тому дуже важливо свої речі тримати десь в кишенях і обов'язково на виду, а телефон тримати дуже міцно, тому що його може забрати мавпа, і ви його більше ніколи не побачите. Не будете ж ви скакати за нею по деревах. Але якщо вже у вас мавпа забрала якусь річ або ваш телефон, наприклад, є цікавий лайфхак, як ви можете обміняти в неї на їжу. Мавпи тут охороняються, їх не можна трогати і не можна годувати. Це заборонено, стоять навіть різні знаки, але мені здається, для них це не заборона, тому що вони спочатку чекають, поки туристи їм щось дадуть, а якщо ви їм нічого не даєте, вони радо самі візьмуть. Ось так обережно вони підходять до вас, а ми обережно підходимо до них, тому що, відверто кажучи, мавпи таки досить агресивні створіння, проте вони дуже милі та смішні. До речі, це було єдине місце, яке ми зустріли, в якому було велике скупчення мавп. Скоріше всього, тут живе якийсь табун. Вони були і маленькі, і великі, дуже цікаві. Деякі сиділи, просто їли, деякі підбігали до нас або до інших туристів, деякі вилазили на стовпчики, отак сиділи, чекаючи, поки ви дасте їм якусь їжу. Тут ми ненадовго затрималися, помилувалися природою, подивилися на струмок, також поспостерігали за мавпами їхньою поведінкою і пішли далі. А ми гуляємо далі і проходимо через ворота удачі. Дуже цікавий факт, що ці ворота утворилися абсолютно природньо. В якийсь момент просто шмат стародавньої скелі відколовся і утворив ось такий схил. Далі ми проходили біля ось такого струмка золотого дракона, з нього можна було попити чистої джерельної води.
І рухаємося далі. Ось така неймовірна краса, неймовірна тиша, спокій. І, звісно ж, мавпи, які ходили за нами досить довго. Вони все ж таки надіялися, що ми їм щось дамо. А тут вона йде і думає, що вона наш гід і проводить нам екскурсію. О, правда, від нас вона не дочекалася оплати своєї праці і побігла до інших туристів випрошувати їжу. Далі ми зайшли в ось таку долину, яка оточена неймовірно красивими скелястими горами. Гори мають неймовірну енергетику, її не передати на відео чи словами, це потрібно дійсно відчути. Ось так всі ці гори виглядають знизу, неймовірна краса, неймовірна могутність. Ось таких дуже багато струмків, в них є риба, дуже гарна риба, до речі, різні види. Дуже красиво, ловити її, звісно, заборонено, але можна постояти і поспостерігати, також можна її погодувати. Ось така краса. Це нижня частина парку, нижня доріжки, нижній маршрут. Далі ми звернули на ось такий місток, дуже цікаво викладений. Єдине, я не знаю, чи це природньо так склалося, чи це штучно люди його виклали. Але дуже прикольно, згадуєш дитинство, як проходили якийсь квест. До речі, обабіч цього містка є дуже багато різних камінчиків, дуже багато різних плоских камінчиків, і саме з них китайці будують вежі, і що не дивно, ці вежі стоять і не падають. Далі ми йшли в напрямку головної площі і зустріли ось таку мавпу з дитинчам. Вона була дуже цікава, весь час вона обіймала свою дитину. Як тільки ви хотіли до неї підійти, вона шипіла та гарчала, так як кожна мама оберігає свою дитину, дуже гарні. А ми вже вийшли на центральну площу, ось так вона виглядає, як ви бачите, дуже мало туристів, тому що в сезон тут буквально немає вільного місця. Також є ось такий комплекс відпочинку, тут є різні кафешки та кав'ярні, і як ви бачили напис, цей парк є спадщиною ЮНЕСКО і він охороняється міжнародними організаціями. Як ви бачите, мавпи тут бігають, вони мені нагадують, як у нас бігають коти в Україні. <laughs> Так само тут мавпи, але вони дуже-дуже цікаві. От бачите, намагаються підбігти, щось зловити або щось випросити. До речі, коли вони хочуть щось випросити у людини, вони сідають ось так, складають лапки і дивляться на тебе. А з цієї площі ми далі їдемо до ліфту Байлун. Можливо, ви знаєте або бачили вже в якихось соцмережах. Назва ліфту з китайської перекладається як ліфт ста драконів. Це самий високий зовнішній ліфт в світі. Ліфт піднімає туристів на висоту триста двадцять шість метрів на оглядову площадку на вершині гори в національному парку Zhangjiajie, саме в тому, де ми зараз знаходимось.
Подивимося, зазвичай до цього ліфту неймовірні черги, і в сезон люди стоять по декілька годин для того, щоб просто піднятися або спуститися цим ліфтом. Ліфт Байлун неодноразово ставав учасником книги рекордів Гіннеса. Цей ліфт визнано найбільшим по вантажопідємності, найшвидшим пасажирським ліфтом, найвищим сучасним підйомником та найвищим відкритим експозиційним ліфтом в світі. Про те, як ми піднімалися ліфтом, скільки коштує підйом, які краєвиди очікують нас зверху, про відому гору Аватар і не тільки, дивіться в наступній частині випуску.